Люди, коли розуміють, що є щось, що дуже тягне, да, ось цей е, такий зв'язок, який дуже важко назвати. Е, і, знаєте, коли ми робили кліп, е, я дуже довго намагалася описати режисеру, е, про яке відчуття ця пісня. І е, вийшло ось таке придумати, що у фільмах, коли є парочка, да, і от починається фільм, тільки-тільки початок. Ви дивитесь, там є е, Петро, є там Аня, е, і ви розумієте, що з самого початку, що між ними щось буде точно. І ось це відчуття, яке супроводжується впродовж всього фільму, там, ну, якби немає ніяких е, чітких е, дій, да, що ви розумієте, що вони будуть разом, але ви відчуваєте, що вони будуть разом. Тобто між ними є якийсь ось цей невидимий зв'язок, неназваний зв'язок. І е, ця пісня, вона про ось це відчуття, коли е, такої дуже нетілесної близькості, душевної близькості.